Кисневий концентратор абсорбує кисень е, з повітря і видає його через вихід. Швидкість е, потоку е, повітря даного концентратора регулюється від е, пів літра до 9 літрів. Кисневі концентратори троє марки Invacare оснащені системою SNC2, яка перевіряє і інформує користувача про якість суміші, яку видає кисневий концентратор. Ось вона тут знаходиться. Також кисневий концентратор має. Лічильник часу, тобто скільки годин він пропрацював, і регулятор швидкості потоку. Регулювання відбувається в діапазонах від 0,5 до 9 літрів. Перш за все, звертаю увагу на комплектацію концентратора. Тобто, якщо розпакувати концентратор, перше, що потрібно зробити, встановити зволожувач. Для того, щоб встановити зволожувач, Потрібно знайти отаку от трубку, приєднати її до виходу. Далі до цієї трубки приєднується зволожувач, який йде в комплекти, таким от чином. Зволожу закріплюється тут, заповнюється рідиною, і до зволожувача приєднується вже безпосередньо сама канюля. Далі під'єднуємо до концентратора блок живлення. І наш концентратор готовий до експлуатації. Ми його вмикаємо кнопкою запуску, звучить сигнал про запуск. Далі зверніть увагу, в концентраторі відразу загорається жовта кнопка, яка сигналізує про те, що насичення киснем суміші недостатньо. Це є нормально при першому запуску концентратора. Концентратор повинен пропрацювати 10-15 хвилин. І потім ця жовта лампа вона погасне, загориться зелена лампа, яка просигналізує, про що концентратор готовий до використання. Після того, як наш концентратор готовий до використання, нам необхідно відрегулювати швидкість потоку суміші. Тобто регулятором тут видно, як мітка вона піднімається або опускається. Зверніть увагу. Що якщо повністю закрити концентратор до нуля до швидкості 0 літрів на хвилину, то він буде сигналізувати звуковим сигналом про те, що перекрито подачу суміші зараз? Це буде дві Для цього достатньо тільки підняти наш регулятор, тобто вдати, для цього достатньо відрегулювати швидкість потоку повітря і все, сигнал знову пропадає. Відповідно до інструкції з використання у концентраторі потрібно замінювати комплекти фільтрів. Це потрібно робити в спеціалізованому сервісному центрі. Єдине, що користувач може самостійно робити, це знімати боковий фільтр і його очищати там під, під водою. Він дуже легко дістається і дуже легко потім складається на місці. Як видно, зараз вже загоріла зелена лампа, яка сигналізує про те, що концентратор готовий до використання. А найчастіше питання, які виникають у користувачів, це не те, про що говорять лампи, які тут є. Повторююсь: зелена лампа це концентратор готовий до використання. Жовта сигналізує про те, що насиченість киснем суміші недостатня. Це означає, що потрібно звернутися до сервісного центру, скоріш за все, для заміни фільтрів. І червона а, лампа а, вона загорається разом із звуковим сигналом. Сигналізує про те, що концентратор використовувати не можна, потрібно звернутися до сервісного центру негайно. В чому головні переваги кисневих концентраторів Івакіа? Перше, концентратори виготовляються в США і відповідають високим стандартам якості. Друге, кисневі концентратори Івакіа надійні і задоволені що й роботу протягом тривалого часу. І третє, кисневі концентратори інвекер видають концентрацію кисню на виході в межах 87-93% незалежно від швидкості потоку. Зараз ми вам продемонструємо насиченість киснем на різних потоках. За допомогою такого приладу цей прилад називається ЧЕКО 2. Він використовується тільки в офіційному сервісному центрі InvaCare для діагностики приладів, які проходять технічне обслуговування. Для цього ми знімаємо вихід, під'єднуємо наш прилад і запускаємо. Запускаємо систему чека 2. Як бачите, на одному літрі 1,2 літра наш концентратор видає, зараз концентрація кисню 95,4%. Далі ми змінюємо швидкість потоку до 3 літрів. Концентрація кисню не змінилась. Далі ми змінюємо до 5 літрів. 5 літрів, 5,1 літра, 95,4%. Далі змінюємо до 7 літрів. Концентрація кисню 90 коливається 95-96 відсотків. Включаємо на максимум 9 літрів. Максимум от зараз 9 літрів, 96,1% концентрація кисню. Тобто це говорить про те, що це супернадійні, суперпотужні машини, які, на відміну від більш бюджетних аналогів на ринку, забезпечать дійсно потрібну концентрацію кисню на максимальних швидкостях Ми рекомендуємо торгову марку Інвак'єру, тому що це безпечно, ефективно і надійно.